На те місце, яке горить, на той об'єкт, який горить, направляємо на цей рукав і натискаємо на важіль. Звідти буде виходити під великим тиском порошок, він буде покривати велику площу і, відповідно, буде гасити, дуже ефективно гасити пожежу.
Так, один з головних інспекторів по запобіганню надзвичайних ситуацій Рівненського району Олександр Соловей розповідає про те, як правильно діяти під час пожежі. Робить це в Римо-католицькому храмі святого Йоанна Павла II. Там проводять інструктаж та профілактичну бесіду.
Ми оглянули наявність евакуаційних виходів, оглянули наявність сповіщувачів автоматики, передивилися, чи виходи не захаращені, провели невеличкий інструктаж з працівниками закладу і якби перевірили те, що храм готовий до відвідування вірян.
Рятувальники завітали і в інші храми. Серед них православний Свято-Воскресенський собор. Там теж пройшов інструктаж.
З метою попередження виникнення пожежі і мінімізації їх наслідків проводимо певні пожежно-профілактичні відпрацювання культових споруд, проводимо інструктажі, такі там візуальні деякі огляди там шляхів евакуації, протипожежного обладнання.
Зокрема, також оглянули наявність евакуаційного виходу, вогнегасника та інше.
Вогнегасничок, є пожежний рукав, є важіль для відкриття і за вогнегасником наявний пожежний ствол для подачі води.
Щорічно профілактичні бесіди проводять напередодні великих свят – Різдва та Великодня. Інструктаж, як зазначає головний інспектор по запобіганню надзвичайних ситуацій Рівненського району, проводять, оскільки під час свят виникає велике скупчення людей, а у храмах, де завжди є відкритий вогонь, свічки, існує імовірність загорання.
Відповідно, прихожани, коли приходять в культову споруду, вони повинні бути впевнені в тому, що їм нічого не загрожує. Кажу, враховуючи той факт, що, допустимо, якщо беремо православні культові споруди, то це основним чинником небезпеки є відкритий вогонь. Тобто це є той чинник небезпеки, від якого найчастіше виникають пожежі, і культові споруди, яка тому не є виключення. І, відповідно, так само люди повинні прийти і бути впевнені, що їм нічого не загрожує, навіть той самий відкритий вогонь, якщо він не використовується, то він використовується безпечно.
Заходи проводитимуть до 25 грудня по всій області. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV.